В Україні зареєстровано понад чотири мільйони внутрішніх переселенців. Для тих, хто через війну полишив рідний дім і змушений з нуля починати життя на новому місці, житлове питання – одне з найважливіших. Для В П О, які хочуть придбати власне помешкання, держава обіцяє підтримку. Зокрема, компенсуватиме частину кредиту за іпотечною програмою «єоселя». Подробиці далі в сюжеті.
За роки війни до Запорізької області переїхали понад двісті тисяч переселенців із прифронтових та тимчасово окупованих населених пунктів. Чимало людей розселилися по орендованих домівках, а кілька тисяч В П О нині мешкають у гуртожитках та шелтерах.
З домом не можна нічого порівнювати, все одно хочеться додому, дуже сильно хочеться додому. Тим паче там були мої рідні, і зараз там залишився дід, ще поки, ще поки не вивезли. Але все одно сумую, але тут все, що треба для житла, все є.
Затверджено сорок три місця тимчасового проживання різних форм власності. Це можуть бути як приватні шелтери, так і М Т П, які підпорядковані місту, так і різні форми власності, тобто це гуртожитки і освіти, і медицини.
Це одне із таких місць, де у Запоріжжі мешкають переселенці. У будиночках для понад двохсот людей облаштовані спальні кімнати, санвузол та невеличка їдальня. Місця для прання і приготування їжі спільні.
З різною кількістю кімнат на два або на чотири ліжкомісця, а також місця загального користування – це пральні. Всі ці місця загального користування в достатній кількості обладнані побутовою технікою, це і холодильники, і мікрохвильові, духові печі.
Пані Альвіна разом із родиною приїхала до Запоріжжя навесні двадцять другого. Нині її село у Пологівському районі окуповане, а хата знищена. Зізнається, звикнути до нового місця було нелегко. Від тяжких емоцій та спогадів рятувала робота.
Звикнути дуже було важко, дуже важко. Ми, от коли приїхали, от, ну ось, ось закінчиться вже, ось, і ми поїдемо додому. Дуже хотілося додому, і зараз хочеться додому. Ми привикли жити в селі, ми, у нас все було, великий дім був.
Сумуєте?
Сумую. І навіть згорів, а я хочу туди повернутися. Повернутися, відбудувати там.
Через війну понад чотири мільйони українців мають статус В П О. Та люди готові облаштовуватися в інших місцях. Насамперед хотіли б володіти власним житлом.
Чесно скажу вам, дуже б хотілося своє житло, бо їздити, оце переїзди туди-сюди, не знаю, що буде далі, куди їхати.
Переселенцям, хто планує взяти іпотеку та придбати житло за урядовою програмою «єоселя», держава обіцяє фінансову підтримку, зокрема погашення частини кредиту. Про це під час робочого візиту до Запоріжжя повідомив міністр соціальної політики Денис Улютін.
Ми, як держава, сплачуємо сімдесят відсотків першого внеску, сімдесят відсотків щорічного платежу, щомісячного річного платежу одним платежем одночасно, коли банк приймає рішення про видачу такого кредиту. Беремо комісії банку, ми записали це сорок тисяч гривень, як всі виплати там, держмита, комісії, нотаріальні дії.
Ще тридцять відсотків іпотеки може компенсувати громада. У Запорізькій області шукають можливість допомогти з житлом переселенцям, які мають затребувані професії.
Ми визначаємо суспільно корисні професії, які сьогодні вкрай важливі для Запоріжжя, починаючи від нашої економіки, це металурги, це слюсарі і так далі, те, що потрібно для наших промислових підприємств, продовжуючи вкрай важливими спеціальностями лікарів.
За програмою житло можна придбати у новобудові або на вторинному ринку у будь-якому населеному пункті. Єдина умова – помешканню має бути не більше двадцяти років, а його вартість не повинна перевищувати двох мільйонів гривень. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».